Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати знову новинку, яку ми отримали. І це знову той самий кентавр, але вже із 40 кінських сил і з дводисковим зчепленням. Правильно, Андрій?
Так.
Він є повноприводний, чотирьохциліндровий, на широкій резині, але вона вважається стандартною, іншої немає ні вузької, ні вужчої, ні ширшої. Ну, в принципі, по характеристиках все назвала. 2023 року. Зразу хочу сказати, що цей трактор по габаритах, по розмірах такий самий, як і вчора в нас був 24-ка, тому що тут база йде однакова, так? Але відрізняється вже ми бачимо капотом. Він вже в нас більш подібний до того трактора, який ми демонстрували, по-моєму, 50-ка, да, була в нас кентавр.
Да.
І капот, мені здається, був ідентичний. Права, не права?
Це просто модель поміняли, дали з капотом 50-очним.
Ага, такий.
Є і такий капот, є і такий, але дали, ну, на сьогоднішній день дали просто такий.
Угу. Ну, на сьогоднішній день. Ну що ж, ну давай називай, Андрій, які розміри цієї резини.
Так, на цьому тракторі йде 404 SD, він йде з дводисковим сцепленням. Стандартна резина 7,50 на 16, задня йде 11,2 на 24.
Угу.
Грузи зразу скажемо, що тут йде 22 кг.
22, це Андрій говорить про задні колеса по 22 кг.
Задні. Задні.
У нас є ще грузи по 11 кг спереду, 4 грузи.
По 11 кг.
І всього яка маса виходить трактора?
Тонна 650.
Це вже з грузами.
Це з грузами йде і з маслами, так, середня вага.
Середня вага. Ну, так, ось така вага на 40 кінських сил. Ну що, Андрій, давай відкриємо капот тоді. Так, ось він на пружинці. Відкриваються защіпи. Так. Вже ми бачимо, вчора в нас відкривалося від руля.
І наверх.
Отак. Від руля, а сьогодні вже як в людей. Відкриваємо і відпускаємо. В принципі, він тут і не стукається, бачите, з усіх сторін йде прорезинена така смужка, і ззаду, і спереду, тарабанити не буде. Ну і приємно на дотик. Капот оброблений сіткою. Покажи, як йде
Показуємо.
сіткою. І вже зразу бачимо, що є отвір для заправки дистоплива.
Сітка звідси, звідси.
Не треба вже нам буде піднімати цей капот, щоб добратися до нашого баку.
І табак.
Ну що ж, що ми тут бачимо? Ми бачимо, в нас бак для дизтоплива на 25 літрів. Точно такий самий, як і в 24-ці, того що в нас по об'єму трактор той самий має бути. Далі є гідравлічний бачок, є в нас радіатор, радіатор на 10 літрів, є в нас додатковий бачок на, якщо розширительний, ну, розширюючий так бачок, якщо рідина в нас буде виливатися, то вона не пропадає, зливається сюди.
Розширительний бачок.
У нас є досить великий акумулятор на 120 Вт, так? Правильно, Андрій?
120-ка.
120-ка. Чотирьохциліндровий, є ці форсунки?
Є. Топливо.
Є ось, є 4 форсунки. В нас є фільтри грубої очистки, дрібної очистки і масляний. Ну, до грубої очистки ми, звичайно, його миємо і назад ставимо, а ці фільтри підлягають на заміну. Дальше, Андрій. З цієї сторони ми бачимо два насоси на гідравліку, руля, гідравліку навіски, генератор для залиття масла в мотор, бак. Ну, що ж, Андрій, що я не сказала?
Ну, до речі, це стоїть тут на ньому КМ490, щоб не казали там.
Називай мотор. Угу.
Ніякий не ЮД, поширення всяких слухати.
Угу.
Тут стоїть КМовський мотор, він стояв на Донфензі і стоїть на Джимі. На сьогоднішній день поки на Джимі стоїть. 40-ка КМ.
Угу. Хороший, нехороший, хвалиш, не хвалиш?
Ні, по ньому питань не було.
Не було, да?
Ні.
По чому є питання? Признавайся.
Питання є по електриці.
По електриці.
Дуже зроблені дрібні, отакі дрібнички, як от вилітає отут.
Угу. Угу.
Предохранителі зробили так красиво. Покажу. Фішки ці відходять, це тут реле поворотів і світло стоїть. Теж відходять.
Угу.
Люди, ну, багато часу дзвонять, що, ну, полетіло щось, а там, оказується, просто воно відійшло.
Угу.
По такі розхідники.
Розхідники.
Нема такого планового нічого, але розхідники йдуть.
Андрій, ну але ти з цими проблемами справляєшся?
Приходиться.
Приходить, нема варіантів, правда?
<laughs> Нема.
Ну, слава Богу. Так, дивіться, тут в нас вже
Купілка.
копілка, да, копілка, автомайстерня ручна, в общем, як хочемо називаємо наш бардачок. Вчора ми бачили, що воно було там на крилі біля сидіння тракториста, тут вже отак збоку.
Ні, при бажанні. Можна його ставити.
Що, можна?
Ні, при бажанні отут є місце, от бачите.
Ага, є ще, бачите, є ще ці.
Є. Можна ставити і тут, і тут.
Ага, ось якщо. Ну, тоді, да, маєте таку опцію вибору, <laughs> так що є Захочете, хлопці переставлять тут на місці, правда?
Да.
Я думаю, що це все можливо.
Ні.
Так, ну, в принципі, Андрій, все ми показали по серединці.
Да.
Давай тоді його закриємо гарно. Ну, гарний капот, він гарний такий ззовні, так.
Лінзований як Мерседес, звісно. Лінзи стоять.
Лінзи стоять, ага.
Да.
Так, Андрій, чекай на таке, як то мені його? От захотіла я закрити, а тепер, чекай, чекай, ще назад, отак.
Ну, не так. Ні, отако. Ні-ні. Спочатку наставляється і тоді закривається. Отак, раз.
Так, і тоді ось цей і защіпом.
На низ і штопориться.
Угу. О!
Воно одного, там йому вистачає один даже.
Так.
Ну, цей капот.
Я справилася.
Ні, ну цей капот просто виглядає агресивніше, як той був, що перед цим. <laughs>
Він так виглядає так брутально, гарно, дорого. Приваблює він себе, цей капот. Так, ну і подобається мені оця сітка зверху, таке рішення теж креативне, ну, цікаве. Так, є в нас труба, до труби в нас тут сантиметрів 1,5. Грітися буде, ну, але і нагріємо руки <laughs> при бажанні.
Да.
Ще в нас є бачок, повітряний бачок для збору пилу, прозорий контейнер. Ну, як має бути, все в комплектації.
До речі, ця модель розказую.
Тепер?
Оце люди завжди запитують. Це не для кабіни зроблено, це просто зроблено, даже, щоб рукою вхватитися, як ручки.
Ага. Це ручки, мабуть. Як ручки. Я просто це хотіла прокоментувати, вже думала, коли сідати на сидіння. Да, це як ручки, це береш на це, просто бачиш, воно вводить в оману оцією такою глухою стіною виходить перед панеллю і перед кермом. Розумієш, то воно так, мені здається, теж, що думаєш, що може для кабіни. Але, Андрій, а що, при бажанні не можна поставити?
Ну, колись йшли, просто обтікаємості не було.
Ага.
Капот був рівний, ішов рівний капот.
Так.
Це і не було стуку. А тут, виходить, як зробили, як обтікаємось. Його спереді, да.
Ну, такий він так спадний, да, отак.
Ну, типу, якби закритий, місце оператора закрите йде.
Ну.
Ну, руля, наприклад, звідси стоїш, не видно. Його видно тільки звідси. Закрито.
Угу.
Ну, для чогось задумка була.
Ну, для чогось була. Ну, ви ще не ставили кабіни на такі трактори?
Ні.
Ясно. Ви пропонуєте кентаври зразу з кабіною. Вони є, правда, і тут вже людина має вибір.
Да.
Ну що ж, навіска. Вчора навіску не сильно хвалив Андрій. А ти що сьогодні про цю навіску скажеш? Мені вже здається, що тут метал все-таки товстіший, ніж був у 24-ці, все-таки інший.
Ні.
І немає такої, ну вона підсилена, в принципі, знизу таким металом, але мені теж здається, що сильніше.
Ні, тут сильніше, ну, це сороковка, вона по вазі, якби, мотора і це все, ну, якби так.
Угу. Угу.
Ну, трошечки могли б зробити китайці оці Чулки більші, грубші, тоді він би вам агресивніше виглядав би.
Угу.
А так то, ну, як база, як 24.
Угу. Є гідравлічні виходи, є, форкоп є, ну, але вона така довга, в принципі, велика ж навіска. Яку?
Стандартна, як для сороковки вона стандартна йде, да.
Стандартна. Андрій, яка вага навісного обладнання може бути?
Від 450 кг.
450. Не експериментувати. Вчора, в принципі, вчора ми в 20...
Ні, можна. Ні, як я кажу, як я завжди кажу і кажу всім, якщо скажу 550 заявлено, а, 650 вона потягне, то добре. Лучше скажу 450, лучше.
Ну, ти знаєш, вчора ми 24-ку писали відео, то Андрій теж назвав, що 450 кілограмів і не потрібно більше експериментувати більше.
Ну, тут воно трошки більше, тому що тут 40-й мотор.
Тут сороковка, то що?
Мотор 40-ка, він би підніме більше, але, ну, 450 це до нього.
Угу. Треба берегти, берегти, да, тяжкого в руки не давати трактор.
Да. Да. Да.
<laughs> Ясно. Ну, є задня фара тут для номеру, номерного знаку. Теж така якась пластина, вона теж вводить в оману, що нібито для цього.
Ну, місце оператора закрите з того і з того боку.
Закрите, да, закрите, відшите гарно, але воно вводить в оману, що нібито як для кабіни, знаєш, от такі якісь є посили. Ну добре, давай тоді покажемо ще, чим нас здивує місце тракториста. Є ця ручка, тут ручка. Між іншим, дуже приємні ручки. Вони з такого гарного пластику зроблені, і вони так розташовані там, де вони потрібні. Ну, зручно. Руль. Андрій, покажи, який руль. Руль. Такий, бачите, комбінований. Теж матеріал теж приємний, сірий, ну такий, ну, гарно виглядає, правда?
Щось поміняли трошки концепцію.
Поміняли такий, як в автомобілі, як для трактора, то я скажу, як в автомобілі. Сидіння я вже вчора теж хвалила в 24-ці, дуже зручне сидіння, таке саме, мабуть, сидіння.
Да, регулюється вага, показую.
Вага регулюється, спинка зручна, місце глибоке, м'яко, все дуже класно. Так, в нас тут йде коробка передач виведена на бік, 4 плюс 1, повишена, понижена в нас є. Є в нас ручний газ, це в нас
Підйом опускання.
підйом опускання навіски, так?
Так.
І в нас
Блокировка заднього
блокування задніх коліс. Далі. Дивіться, що в нас. У нас є вал відбору потужності, він на мене під лівою рукою, але якщо він в мене виключений отак вниз, то це означає, що він працює, включений.
включений.
А якщо я його хочу виключити, то я його витягую ось так. Ось це, виходить, він буде виключений. Він має перехід на дві швидкості, вал відбору потужності.
От тут регулюється. Ну, в принципі, ось такі. А це в нас блокування передніх коліс, я так розумію.
Да, це включання, виключання переднього. Так.
Приведення в дію переднього приводу. Ну, ми знаємо, що у нас повноприводний, їздимо ми на задньому приводі, потрібно, підсилюємо трактор і робимо передні колеса рухомими. Панель. Тепер дивіться на панель. Вчора ми бачили, що в 24-ці ще вона йде з такого самого металу, як і капот. Тут вона вже йде пластикова. Екран всіх показників вже він є в сукупності, всі разом об'єднані.
Так, показую.
Так, показую. Може я заведу, може він посвітить нам.
Ні, там він зараз в день не буде сильно видно.
Не буде сильно видно.
Да.
Ну, трошки так, воно трошки отак засвітилося, бачите, от показник, от я виключу, да, получається, і от включила.
Всі стрілочки пішли вверх, раз, вниз.
Всі стрілочки порухалися, да. Є тут от кнопочки, дальні, ближні, аварійка, повороти так само.
Тут аварійка, повороти. Там, де світло, дальнє, ближнє і габарійне.
Дальні, ближні ось з цієї сторони. Ось вона, ось так. Це в нас блокування, заглушувати, да, получається, цей трактор.
Да, це глушилоч.
Так, сцеплення, ми вже казали, що тут йде дводискове ще сцеплення. Подвійна педаль тормоз, газ, а ручні гальма в нас аж далі там, Андрій, виходить.
Ну, зроблено, звісно, здешево.
Дуже, от як це називається ручні гальма і чим їх доставати?
Розкажу.
Ногою?
Ні, тут просто зашивили трошки, дали оцей рычажок. О.
Ага.
Він, ну, якби доставати не тяжко, а якщо навіть купляють старші люди, ну то нереально достати.
Ну це нереально, це ну, я не знаю, да.
Просто.
Ну, от такі ручні гальма. Так, зеркала є, регулюються, як хочу, наставляю собі. В принципі. Все розказала, Андрій, що я пропустила?
Да.
Мені здається, кожен рычажок як прокоментувала, все потрогала. Можемо проїхатися, Андрій, правда?
Да.
Ну, давай, тако.
Ні, щеплення пускаємо, тут дводискове. Відпускаємо, нажимаємо.
Так.
Нажимаємо до кінця.
Ага, і колеса, я поняла.
О. Ні, передача.
А передача? Включила. О. Поїхала.
Назад.
Так, і назад тільки. Як назад?
Зараз я.
Отако, мабуть, так.
А, да.
Так, глушу. І тоді виключаю, правильно?
Да.
Все. Школу Андрієву я прийняла, так як він казав. Спочатку глушимо, потім виключаємо. Ну, в принципі, оце дводискове зчеплення, бачите, і дійсно його треба два рази натискати, щоб ним рухатися. Взагалі це дводискове, воно, як Андрій пояснює, для певного навісного обладнання. Андрій, розкажи про це детальніше.
Ну, дводіскове, хто має діло з комбайнами зараз, картопляними.
Угу.
Далі тюковщики.
Угу.
І копачка, наприклад. Копачка теж має свій, деякі копачки йдуть, трактора треба зупинити, картопля ще є. Переходиш на другий рядок, так само воно забивається. Щоб не забивалося, виходить, ти трактора зупинив, а копачка, іначе, наприклад, копачка чи тюковщик далі працює. Він має доробити функції свої до кінця, а тоді тільки виключитися.
Угу. А тоді тільки виключитися. Ну, в принципі, на сьогодні, мабуть, інформації в нас вичерпано, правда? Все ми розказали, що планували. Дякую вам за увагу. А, основне, ціна. На сьогоднішній день його ціна становить 7,5 тисяч доларів. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Дякую вам. До побачення!